Привіт, друже, новини з партнерської програми. В цю п'ятницю у нас чекає масовий призов, в якому ми зможемо отримати ось ці ось піцабали, щоб відповідно поборотися за душу на Донателло. І там буде також дві одночасних події: Х2 на червоні, але Х2 тільки на епічні та легендарні герої, міфіки не беруть в цьому Х2. І також буде смачний прогресивний шанс. Які герої будуть в прогресивному шансі, я зараз зачитаю. Буде у нас Ліліту, суперова героїня, Фірол, дуже хороший бустер шкоди, Глейкат, суперовий, як і бустер шкоди, так і герой підтримки, як в ПВЕ, так і на аренку. Далі наглядач Призма. Непоганий герой із Воскресінням можна використовувати на гідру. Далі Локі, він у нас безкоштовно роздавався, тому хизи, чи його хтось буде ставити. З войдиків буде Шредер, новенький Шредер в прогресивному шансі. Також крихітка Енні та Фейде. Крихітка Енні зараз трішки морально застарілий герой, а ось Фейде чудовий герой, який збільшить шкоду абсолютно кругом, куди ти його зможеш поставити. Також епіки Драха, Кварган Увінчений, Келлан, Сорокопут той що, Оборо і Даяна. Ось такі, друзі, герої будуть в прогресивному шансі. Також ці дві події будуть протягом 72 годин. Звісно ж таки, буде стрімчик з відкриттям уламочків, а зараз, якщо ти подивився цей відосик, забігай, бо стрімчик уже прямо зараз іде. У мене на цьому все.